Ми стоїмо серед полотен, у яких відчувається подих української душі. У музеї Івана Гончара відкрилась виставка Миколи Теліженка, народного художника України. Людини, яка присвятила своє життя тому, щоб українська душа мала впізнаванне обличчя, форму і колір. Цей день об'єднував одразу кілька важливих подій: відкриття вистави, презентацію віртуального музею Миколи Теліженка та круглий стіл про роль образної мови художника у сучасному світі.
Ідея почалася давно, ще Микола Матвійович був живий і вже думали над тим, що його величезний творчий доробок заслуговує на те, щоб його зберегти. Ну, загалом існує давня серйозна мрія родини Теліженків створити такий мистецький центр з його роботами. Але коли його не стало, то ми зрозуміли, що до великого приміщення справа довго буде йти, але треба зберегти зараз для людей і показати його унікальні роботи.
Цей день зібрав родичів, близьких та друзів, які з любов'ю згадують про життя та діяльність майстра. Син художника захищає нашу землю, зараз служить в Зе Се У і тому не зміг бути присутнім. Але нам вдалося почути його спогади про батька, начитані і записані.
На пам'ять це те, що батько був надзвичайно працездатний. Він в шість-сім ранку вже, вже виїжджав в майстерню працювати. Коли я йому допомагав в якійсь роботі, то ну, я по натурі сова, батько будив мене рано, поїхали працювати. І зранку приїжджаємо, пізно ввечері виїжджаємо. І це такий шалений темп, таке враження, що він намагався встигнути якомога більше. В нього не було лікарняних, в нього не було відпусток, він не їздив на море, він весь час в майстерні. В нього коли якась, ну, були декілька, у всіх життєві ситуації, поламав руку, він, лежачи на витяжці, на лікарняному ліжку отаку пачку переробив ескізів, що ми потім зробили цілу виставку по цих ескізах.
Його донька – живе втілення енергії батьківської душі. З теплом та любов'ю вона згадує про батька і розповідає про його творчість.
Для мене, ви знаєте, от я так собі уявляю, що він десь там високо в небі на хмаринці, і мені достатньо одного, що він посміхнувся, так щасливо посміхнувся. А я шалено люблю тата, і це якась, знаєте, генна любов така, не можна її пояснити словами, хоча й можна, мабуть. Але ну, от я вважаю своїм священним обов'язком Розвинути популярність його творчості. Я шалено ним захоплююся і не не перестаю дивуватися. Коли його не стало, ви знаєте, перші півроку було дійсно дуже важко. Морально було важко, тому що коли людина жива, ти ніколи не можеш уявити, як тобі буде без неї. А коли її не стає, це просто, ну, рухнув просто половина мого світу. У мене було враження, що в мене просто відірвало одне крило. Але через півроку, завдяки от людям, які були поряд, і кожен вчасно щось сказав важливе, яке мені дало утвердитися в моїй душі, я зрозуміла, що я можу трансформувати спілкування з татом трохи в інший формат. Я коли дивилась на його роботу, вони мені давали шалену енергію, такий спокій, позитив і таке задоволення. І я щаслива, що вдався цей проєкт. Я неймовірно вдячна Українському культурному фонду, тому що дійсно з ними мрії стають реальністю. Це фінансування, воно вкрай необхідне для того, щоб максимально якісно представити нашу культуру, і за яку не буде соромно за кордоном, яка буде ширитися взагалі по всьому світу.
Дружина майстра провела з ним півстоліття. Лише п'ятнадцять днів їм не вистачило, щоби відсвяткувати п'ятдесят років подружнього життя.
Все життя ми були, перш за все, колегами. Всі навчальні заклади, всі навчання, вся школа у нас проходили разом. І було всього, треба сказати. От. Але ж ми живемо в патріархальному е- суспільстві. Да? І коли чоловік хоче, то він може. Для Теліженка ніяких берегів не було. У нього були друзі, товариші. Він дуже був працьовитий, він ніякого часу не жалкував для своєї роботи. От, і він працював дуже багато, дуже змістовно. Він людинолюб, він дуже був товариський. От в будь-якій компанії сходилися люди, ну там збори чи що. Прийшов Теліженко і всі ха-ха-ха, бо він вмів захороводити навколо себе, товариство завести.
Микола Теліженко залишив нам цілий всесвіт, дбайливо зітканий із символів, кольорів і сакральних знаків.
В центрі зали мозаїчне панно «Козак Мамай», створене Миколою Теліженком у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році, яке донині прикрашає фасад магазину в центрі міста Черкаси. Образ Мамая – один з ключових в творчості художника.
Його живописні роботи – це мова, якою говорить наша земля. Кожна лінія активує пам'ять, у кожній тіні звучить пісня, кожен графічний символ стукає в саме серце.
Цікаво, що такий теж знаковість така, що Черкащина. Черкащина породила Шевченка, Тарас, Черкащина породила Івана Гончара, Петра Гончара.
Миколу Теліженка. Тобто всі зібралися колом, щоб сьогодні згадати цих постатей великих українців і пошанувати, і відкрити цей чудовий проект.
У дві тисячі двадцять четвертому році родина Миколи Теліженка відзначає сто років від дня народження його батька Матвія. Саме цей ювілей став поштовхом для створення віртуального музею, який підтримав Український культурний фонд.
Е, <laughs> ну, я, по-перше, видихнула, тому що це фактично фінальна така точка нашого проєкту, далі йде звітність. А взагалі я страшенно рада бачити всіх цих людей. Я бачу, що вони з великою уважністю дивляться. Я переживала, чи не затягнуто, чи не задовго, але ні, люди спрагло е, сприймають цю інформацію. І я впевнена, що далі вона буде ширитися Україною і світом, тому що тут були люди особливі, особливі, це таке добірне товариство, кожен з яких робить великий вклад для України. І я шалено щаслива, що ми презентували сьогодні віртуальний музей Миколи Теліженка саме тут, от, в центрі народної української культури музей Івана Гончара.
І ми віримо, його справа матиме продовження. Кожен, хто шукає себе у нашій культурі або хоче відкрити її для себе, зможе побачити українську душу і навіть доторкнутися до неї.
Сьогодні на презентації проекту, цікавого дуже проекту «Візуальний музей Миколи Теліженка» згадувалося, що чотирнадцять років тому ми вже в цих залах презентували творчість Миколи Теліженка. Він сам був тут. І оця величезна зала була якраз представляла у всі, всьому розмаїтті його дивовижну цю творчість. Людина великої букви, українець великої букви, закорінений в нашу історію, в нашу генетичну пам'ять. І кожна його робота – це, по суті, розповідь про якусь частинку чи якусь деталь історії. Це людина, по якій можна рівнятися і зрівнювати нашу ідентичність українську. Великий маестро.
На круглому столі ми разом із мистецтвознавцями, журналістами, кураторами шукали відповідь на питання, яке звучить крізь час. Як донести до сучасної людини глибинну ідею української нації? І навіть ті, хто перший раз почув про Миколу Теліженка, змогли відчути важливість цієї теми і поділитися своїми враженнями.
Ну, я відчула, знаєте, як вдома, побут. Хоча в мене вдома немає ні рушників вишитих, в мене немає цього, але таке враження, що ти от вдома, і в мене вдома оці картини, оці орнаменти. Ну, це як наша душа.
Тепер віртуальний музей дозволяє кожному отримати доступ до цієї енергії. І це, напевно, найцінніше. Ми можемо зберегти присутність духу, який живе у цих роботах. Цей вечір зібрав нас усіх, об'єднаних любов'ю до того, що є своїм, рідним. І коли ми виходили з музею, здавалося, в повітрі бринить відчуття. Українське мистецтво справді вміє говорити з минулим і з майбутнім. Творимо вільно, говоримо відкрито, діємо разом.